Вони ризикували власним життям, рятуючи інших. чотирнадцятого грудня Україна вшановує ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. тридцять шість років тому ці люди пожертвували власною безпекою, здоров'ям та навіть життям, аби врятувати світ від найбільшої техногенної катастрофи людства. Олександр Онищенко був одним з тих, хто ліквідовував наслідки аварії. Зараз пригадує, тоді вони не відчували страху.
Ми не думали в той час, що воно, що воно таке, як з ним боротися. Ми виконували ті завдання, які нам ставило керівництво, чесно, добросовісно, не тікаючи. Виконували той обсяг робіт, котрий нам ставили. Першими, хто прийняв удар, оцей удар, це були працівники станції, працівники, співробітники Міністерства внутрішніх справ. Перші, хто пішов на той світ, це були мужні наші пожежники. Досить воно болісно. І болісно тому, що зараз, коли війна, коли цей ворог, супостат напав на нашу державу, ми теж знову опинилися в такій тяжкій ситуації. Але впевнені, що перемога буде за нами.
Олександру Феофанову на момент аварії було двадцять три роки. Він у складі ремонтно-відновлювального батальйону допомагав евакуйовувати з Чорнобиля дорослих та дітей.
Задача моя була супроводження автобусів, які вивозили людей, тобі ж з самого міста і з сел, які знаходились між Прип'яттю і Чорнобилем. Тобі ж були постійні переміщення, тобі ж і задача супроводжати до Іванкова.
З нагоди дня вшанування у Чернігові в стінах міської ради учасників ліквідації аварії урочисто відзначили подяками від міського голови.
Дякую. Служу народу України.
З словами вдячності та шани до присутніх звернувся й секретар Чернігівської міської ради.
Головне, про що хочеться сьогодні сказати, побажати вам всім міцного здоров'я і вашим родинам, і вашим колегам, які були разом з вами, хто дожив до сьогоднішнього дня. Міцного здоров'я і побажати всьому світі, нашому країні, щоб така трагедія ніколи більше не повторювалася. Ми, мабуть, зараз у дві тисячі двадцять третьому, двадцять другому, двадцять третьому роках найближче з вісімдесят шостого року до ядерної катастрофи, тому що і Запорізька атомна електростанція зараз перебуває в руках окупантів, що там може статися, ніхто не знає, вона значно більша, ніж Чорнобильська, в десять разів, да, наскільки я розумію. І постійні ракетні обстріли України, вони можуть призвести до непрогнозованих наслідків в плані ядерної катастрофи і погрози застосування ядерної зброї. Тому це все дуже небезпечні речі. І На жаль, історія нас вчить, і історію всі вчать, і читають, і намагаються робити висновки, але ця війна показує, що не роблять багато хто висновків, тому що те, що пережив світ під час Другої світової війни, зараз намагаються повторити. Те, те, що пережив, пережив світ в вісімдесят шостому році, зараз ризикують, дуже близько ходять біля вогню цього. Це не іграшки. І ви це знаєте краще за всіх. Ви, ви це знаєте краще за всіх, і наш народ знає це краще за всіх, що е, це не, не те, з чим можна жартувати.
Після урочистостей у муніципалітеті ліквідатори та чернігівці поклали квіти до меморіалу та вшанували пам'ять загиблих у аварії на Чорнобильській АЕС хвилиною мовчання.